Дорогі глядачі, вітаю всіх і кожного. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, циганський ритуальний практик, езотерик, працюю з циганськими картами, експерт Центру Древо життя. Дорогі жителі Житомира, радий вас усіх бачити, вітаю кожного з вас. Хочу подивитися, що вас чекає у дві тисячі двадцять третьому році. Дуже цікаво подивитися, давайте глянемо. Я хочу на циганській колоді карт витягнути шість карт, подивитися. Так, три карти в ряд означають першу половину, першу частину року, середину року і кінець року. Верхня карта, що є видиме, нижня карта те, що є приховане. І ще одна карта – це результат висновок, яким буде рік. Давайте подивимось, можливо, якісь цікаві поради, підказки кожному жителю Житомира, можливо, якісь цікаві настанови, мудрість від карт циганських. А також чотири карти хочу витягнути на Житомирську область. Давайте подивимося, що там по Житомирській області. Дуже цікаво подивитися. Не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватись. Питання особистого характеру за номером телефону. Добре, давайте будемо дивитися, що чекає Житомир та Житомирську область у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, початок року буде такий, трохи напружений, кажу зразу. Карта печалі випала. Не надто позитивна карта, не надто приємна карта. Я бачу, що все-таки десь якісь на початку року загрози все одно від ворога можуть бути. Тому будьте максимально обережні. Середина року. Хороша та позитивна карта, карта, яка називається Возлюблений. Активізація чоловічої енергетики. Дуже активна, дуже сильна, дуже потужна чоловіча енергетика. Я бачу якийсь воїнський захист досить великий. І остання карта на кінець року – це карта втішення. Дуже позитивна, дуже хороша карта. Янгол спускається з небес. Карта захисту і покровительства вищих сил для жителів Житомира. Не забувайте молитися. Знайте, що кінець року – це той час, коли вищі сили і коли, знову ж таки, наші воїни разом з ними будуть вас захищати найбільше. Верхня карта, що є видиме? Карта юної жінки, активізація жіночої енергетики. Тому жінки, жительки Житомира, об'єднуйтеся, у ваших руках дуже велика сила, ви можете багато чого змінити на краще. Вірте в свої можливості і в свій потенціал. Нижня карта, що є приховане. Дуже хороша, сильна та позитивна карта, карта подарунку. Карта збройного, матеріального, фінансового підсилення Житомира. Мені ця карта подобається. Житомир буде достатньо захищений у дві тисячі двадцять третьому році. І карта висновок – прекрасна карта, карта, яка називається Любов. Ось такий от голуб миру, ось такий от купідончик. Жителі Житомира, все буде добре. На початку року, звичайно, що перша половина року, ну, перша частина, перша третина, скажімо так, року буде доволі тяжка, початок року.
десь якісь загрози, але все одно карта любові, карта захисту, карта цього купідончика говорить про те, що не дивлячись ні на що, все має бути добре. І ви маєте бути максимально захищені. Тут Житомирська область, перша карта, карта Джокера, якась активна мілітаризація, якісь активні воїнські процеси. Шестірка Хрестова. Не надто хороша карта. Шестірка Хрестова – це карта блискавки. Підвищені повітряні загрози. Жителі Житомирської області, будьте у дві тисячі двадцять третьому році максимально обережними. Підвищені вогневі атаки, вогневі обстріли, підвищені загрози. Туз бубновий, макс, дуже класна карта, карта фінансів, карта збройного підсилення, фінансового підсилення досить високого. Мені ця карта подобається. І четвірка Хрестова – це карта успіху. Теж дуже класна карта на Житомирську область, карта, яка говорить про якісь фінансові, збройні, матеріальні підсилення. Надзвичайно класна карта, мені вона дуже сильно імпонує і подобається. Я бачу якісь дуже великі реформи в кращу сторону. Ну, взагалі, прогноз для Житомира та для Житомирської області більше позитивний, ніж негативний. Надіюсь, що так воно все і буде. Дякую, я вас усіх дуже люблю. Жителі Житомира, Житомирської області, з наступаючим Новим роком вас. Нехай він вам, з прийдешнім, точніше, вибачаюся за русизм, нехай він принесе вам все найкраще, чого ви хочете в цьому житті. Цілую, люблю, обіймаю і до нових зустрічей.